Щойно з'явилася інформація, що президент Зеленський присвоїв загиблому пілоту Павлу Іванову звання Герой України. Про це йдеться у відповідному указі. Нагадаю, що під час виконання бойового завдання на літаку F-16 загинув 26-річний Павло Іванов. Про це повідомили Повітряні сили України. Ну, тепер до подій і незрозумілих явищ на території країни-агресору. У Курську встановили пам'ятник трубі на честь тієї, що в ній на шляху до Суджі спочатку позадихалися російські солдати, а ті, що пішли в іншу хвилю, були масово розбиті українськими бійцями. Порівняно з установленою раніше в Єкатеринбурзі, це, звісно, скромний обрізок. От на кадрах бачимо те, що було в Єкатеринбурзі. Бо там до місцевого храму притягнули аж 16-метрову копію труби. Але курянам такої розкоші вже не дісталося, їхня труба виявилася набагато коротшою. Збоку до монумента приліпили файлик з поясненням, що це таке, і наказали не оскверняти. У Польщі розпочалися телевізійні дебати в рамках президентських перегонів. І хоча планувалася розмова з двома основними претендентами, але на зустріч прийшли усі 8 кандидатів, щоб обговорити життєві питання для цієї країни та на східному фланзі НАТО, включаючи побоювання з приводу Російської Федерації через її війну в Україні та занепокоєння щодо прихильності президента Дональда Трампа безпеці Європи. А 18 травня в Польщі відбудеться голосування щодо обрання нового президента, оскільки завершується другий і останній п'ятирічний термін повноважень колишнього лідера Анджея Дуди, точніше нинішнього лідера Анджея Дуди, повідомляє Associated Press. Якщо жоден кандидат не набере принаймні 50% голосів, то 1 червня відбудеться другий тур між двома лідерами. У п'ятничні дебати спочатку мали взяти у п'ятничних дебатах спочатку мали взяти участь лише два головні кандидати – ліберальний мер Варшави Рафал Тшасковський та консервативний історик Кароль Навроцький. Але інші претенденти протестували проти такого формату, вважаючи, що несправедливо виключати їх. В останній момент вони були допущені на зустріч. Рафал Тшасковський, 53-річний представник проєвропейської партії прем'єра-міністра Дональда Туска, є лідером із понад 30% результатів останніх опитувань. У більшості опитувань за ним іде Кароль Навроцький, директор Державного історичного інституту, який підтримує право і справедливість. Національна консервативна партія, яка керувала Польщею у 2015-2023 роках. Навроцький набирав трохи більше 20% голосів серед опитуваних. Навроцький явно прагне залучити консервативних виборців. Його кампанія намагалася підкреслити підтримку Тшасковським прав ЛГБТ плюс спільноти.
Nie tylko największą armię w Europie, już ją ma, największą armię w Europie natowską poza Turcją.
Польща має мати не лише найбільшу армію в Європі, вона вже її має, найбільшу армію НАТО в Європі, якщо не рахувати Туреччину, але вона повинна бути найкраще оснащеною, сучасною армією.
To musi być armia najlepiej wyposażona, nowoczesna. To musi być armia, która jest również wzmocniona oczywiście głęboką rezerwą i stąd bardzo dobrze, że są szkolenia i MON je organizuje.
Це має бути армія, яка також підкріплена, звісно, глибоким резервом, а отже якісною підготовкою, яку організовує Міністерство національної оборони.
Sam byłem na takim szkoleniu. Naprawdę sporo, nawet w jeden dzień się można nauczyć. Jak najwięcej osób powinno się przygotować, żeby takie rezerwy zapewnić.
Я сам вже проходив таке навчання. Навіть за один день можна багато чого навчитися.
Polska musi mieć nie tylko największą armię w Europie, już ją ma, największą armię w Europie natowską poza Turcją.
Якомога більше людей повинні бути готові, щоби забезпечити такий резерв.
To musi być armia
Musi pan wiceprzewodniczący mieć świadomość, że Europa znajduje się dziś w gigantycznym kryzysie.
Пане віцепрем'єре, ви ж прекрасно знаєте, що Європа зараз перебуває в гігантській кризі.
Za to odpowiada też pana szef Donald Tusk, który podpisał pakt z Putinem razem z Angelą Merkel i pod wpływem tego paktu ośmielona milionami euro Federacja Rosyjska zaatakowała Ukrainę.
І ваш шеф, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, теж за це відповідальний. Адже саме він разом з Ангелою Меркель підписував пакт із Путіним. І саме під впливом цього пакту Російська Федерація, підкріплена мільйонами євро, наважилася на напад на Україну.
Pakt klimatyczny, pakt migracyjny, wszystko to pana szef, panie wiceprzewodniczący.
Кліматичний пакт, міграційний пакт – усе це ваша робота, пане віцепрем'єре.
Jako prezydent państwa polskiego nie będę niczyim sługą, a szczególnie kamerdynerem państwa niemieckiego i swoje relacje z krajami Unii Europejskiej będę opierał o prostą zasadę.
Як президент польської держави я не буду нічиїм слугою, а тим паче лакеєм німецької держави. Мої відносини з країнами Європейського Союзу базуватимуться на простому принципі: Польща передусім, поляки передусім.
Po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy.
Наш намір – досягти справедливої та гідної угоди на рівноправній основі.
رسیدن به یک توافق منصفانه و شرافتمندانه هست از موضع برابر و اگر طرف مقابل هم از همین موضع وارد شده باشه، انشالله شانسی برای یک تفاهم اولیه که منجر به یک مسیر مذاکراتی بشه وجود هست.
І якщо інша сторона також підійшла з такої ж позиції, з Божою поміччю з'явиться шанс на попередню домовленість, яка може відкрити шлях до подальших переговорів. Якщо з обох сторін буде достатньо волі, ми також визначимо графік, але наразі ще занадто рано про це говорити.
اگر اراده کافی در طرفین وجود داشته باشه، ما در مورد جدول زمانی هم تصمیم می‌گیریم.
Нагадаю, видання «Політіко» 11 квітня повідомило, що президент США Дональд Трамп встановив термін 60 днів, протягом якого необхідно досягти успіху у перемовинах з Іраном. А в іншому випадку Тегеран може зіткнутися із військовими заходами, розповіли журналістам джерела. В Омані тривають переговори між Іраном та Сполученими Штатами щодо ядерної угоди. Переговори у столиці султанату відбуваються у непрямому форматі, тобто представники Тегерана та Вашингтона перебувають у різних кімнатах та обмінюються повідомленнями через оманських посередників, передає Reuters. Іранську делегацію очолює глава МЗС Аббас Аракчі, американську спецпосланник президента США щодо питань Близького Сходу Стів Уіткофф. Цитую, у центрі уваги переговорів буде деескалація конфліктів у регіоні, обмін ув'язненими та обмежені угоди щодо ослаблення санкцій проти Ірану в обмін на контроль над іранською ядерною програмою, повідомило агенції «Оманське джерело». До переговорів із делегацією США Аракчі зустрівся з міністром закордонних справ Омана Бадром Аль-Бусаїді, представивши йому ключові моменти та позиції Тегерана, які мають бути передані американській стороні, повідомили іранські державні засоби масової інформації.
Раніше іранське державне телебачення опублікувало кадри із зустрічі глави МЗС Ісламської Республіки Аббаса Аракчі з його оманським колегою Бадром Аль-Бусаїді, який виступає посередником у переговорах. Держдепартамент США заявляв, що перша зустріч буде ознайомчою. За інформацією джерел іранського агентства Таснім, Тегеран очікує, що українська делегація уникатиме використання мови загроз та надмірних вимог щодо ядерної програми Ірану.